Сьогодні на уроці ми говорили про вільну ногу партнерки. Ну і взагалом, в цілому, щоб партнери теж уявляли, розуміли це поняття і могли е, спровокувати е, користування вільною ногою партнера. От. Е, і Магір нам, нам показував таку, е, такий елемент з застосуванням вільної ноги. От, що ми робили? Ми робили... Магір розкаже.
Я? Е, так, ну ми. Е, я вважаю, для того, щоб е, відчути вільну ногу партнерки саме в цій вправі, е, дуже зручно е, підійти ближче до партнерки, тобто е, в близькі обійми, е, зайти, створити близькі обійми, щоб е, були більш щільні наші обійми, щоб розуміти, де саме знаходиться вільна нога партнерки. Так зрозуміліше і краще читається. Е, Ну і таким чином можна користуватися, як каже Аня, вільною ножкою партнерки.
Так, і ми робили спільний крок в сторону. Під час цього кроку Магір заходив в сакаду незавершену, в ній залишався, зафіксувавши мою опору на, на нозі, так, іншою він отак от, як витирав підложку.
Угу.
<laughs> І потім, коли захотів, коли йому це вже набридло, він її завів хрестик. Наша задача завестися в хрестик близенько, тобто не розкидати своїми ніжками, тому що ми згадуємо свої базові заводські налаштування, зібрати колінці, збирати п'яточки. Тому заходимо в хрестик максимально плотненько до своєї п'яточки. Так. І друге, що ми пробували робити, ми ходили соло е, таким чином, щоб відправляти свою ножку в сторону без перенесення в цю е, стопу ваги. І потім ми пробували робити це в парі. Задача партнера була передати цей намір, а задача партнерки була його <laughs> відчути. От. Дякую.